Дякую. Скажемо слава Господу. Принесемо всі цей плід уст наших, хвалящих і виславляючих Господа. Слава Йому! Він достоїн, щоб ми Його славили, адже Він нас спас наші душі. Амінь. Алілуя. Він нас зробив, брати і сестри, досконалими. Слава Ісусу! Ми часто думаємо, що ми ще не досконалі, що ми не такі, не сякі. Але є написано в Божому Слові, що Він своїм одним жертвоприношенням зробив досконалих тих, хто освячується. Слава Богу! Алілуя! Ми віримо Слову Божому. Наша віра базується на Божому Слові. Алілуя! Він нас зробив досконалими через свою жертву, через свою дорогоцінну кров. Адже колись ті жертви старозаповітні, ягнят, телят, вони не мали сили ось. Вони очищали лише тіло, і ці священники, що були по чину левицькому, вони помирали ось. І кожний рік вони приносили жертви, бо все були в них гріхи ось. А Ісус своїм одним жертвоприношенням знищив гріх, бо де є прощення гріхів, там вже не треба приносити жертву. Амінь. Він раз навіки приніс себе в жертву. Амінь. Щоб дати нам це вічне спасіння. Слава Йому. І сьогодні ми чули, що так як ми училися, щоб так як Марія училась у ніг Ісуса, щоб ми теж училися і чули ту науку Господню. І ми маємо теж скромно розуміти, як сказав Христос, що учень не вище від учителя, але як научимося від учителя, будемо такі, як учитель. Ми маємо від нього учитися, від Ісуса Христа, дивлячись на краєугольного каменя Ісуса Христа, де будівля вся стройно будується. Слава Ісусу! Я хотів перш за все зачитати Боже Слово. Ми наш зір направимо на Господнє Слово. Це буде Євангеліє Марка, перший розділ, 21 і нижчі вірші, і потім до Ефесян послання Павла. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу увійшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, ти Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи: «Що це таке? Нова наука із потугою, навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають». І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. І ще Ефесян 4:21. Якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі. До цього місця.
Любі мої, приємно звіщати Слово Боже, Євангеліє. Хай ця чутка, як колись йшла по Галілеї, хай вона йде по Україні і по цілому світі. Слава Богу, щоб люди всі чули Боже Слово. Ісус Христос свого часу, коли Він жив, прийшов в синагогу в місті Капернаумі в суботу, так як всі юдеї збираються на молитви, і Він навчав їх своїм звичаям. Яка чудова була в нього наука, що ті люди всі дивувалися, що він не навчав так, як ті книжники ось. А він можновладний, він мав владу, він був Господь, прийшов їх врятувати ось. І там якийсь знайшовся чоловік з нечистим духом ось, і почав противитися, знаєте. Знаєте, колись свого часу такий був ворожбит Вар-Ісус противився, коли апостол Павло і Варнава навчали проконсула Сергія, ось він їх забажав послухати Слово Боже, ось цей Павло, проконсул Сергія, ось, а той ворожбит противився, противився. Але Павло і Сила, і Павло, і Варнава сповнились Духа Святого, і каже Павло: «О ти, сину диявола, каже, доки ти будеш плутати прості Господні дороги? Ось на тебе рука Господня, ти будеш незрячий до часу». І він зразу став незрячим, хотів собі шукати вожатого, щоб його провадив. Ось, а той проконсул побачив таку науку Господню в силі Божій, брати і сестри, увірував і дивувався науці Господній. Божа наука, вона є силою. Амінь. Наша віра, як Павло каже, не будується на словах, бо згордившися, сьогодні багато є наук, учень, але на силі Божій, чи є сила Божа, чи та людина може, коли людина є в біді з нечистим духом, чи може вигнати цього демона ім'я Ісуса Христа? Якщо не може, то яка ж вона є християнин? Каже, увіруючих в мене будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами. Ось, чи ми правдиві є християни, чи ми є неправдиві, улюблені? Якщо Дух Святий почиває на нас, це ми є правдиві. Ми приходимо тут в дім молитви, як тут казав брат Микола, щоб вилити свою душу. І це є приємно, це є дім молитви, щоб завсіди молитись до Бога. І каже, ви, улюблені, добре робите, що молитеся Духом Святим, будуючи себе на святішій вірі вашій. Це коли людина молиться Духом Святим. Слава Ісусу! І тут ми приходимося, любі мої, удосконалюватися. Як колись Ісус навчав людей, знаєте, в нього не було таких кафедрів, знаєте. Ось він собі сів на човні, ось, люди навколо берега, ось, і він науку їм говорив. То про сіяча, то про світильника, що його не ставлять під посудину, а на свічник, щоб світити. І люди всі уважно слухали Слово Боже і дивувалися, яка в нього премудрість. А Ісус сказав: «Наука моя не моя, а від Отця, що мене послав». Слава йому! Ось, і ми цю науку Господню чуємо. Ту науку, що має силу спасати, переміняти, як казав Павло, що істина є в Ісусі Христі. І там далі каже: «Відкиньте старий образ життя вашого». Ось, Бог не хоче тих всіх форм, тих всіх обрядовостей, всього тої формності. Він того не всього не хоче. А Він хоче наше серце, щоб ми себе не вдавали перед людьми такими побожними, а середину знає Господь.
Бог хоче, щоб ми із середини були чисті перед Богом, чисті один перед одним, щиро любили. Ось, тому що Бог учить кожного із нас любити один одного. Як там Павло пише, каже, про братолюбство не треба до вас писати, браття, бо ви самі навчені Богом любити один одного. Бог кожну людину учить і має справу із нами. Ось. Так само ще дуже чудово, що ми маємо Духа Святого Утішителя, що Ісус каже: «Я вам Його пішлю, і Дух Святий вас навчить». Слава Господу! Ось Дух Святий чудо нас научає, улюблені. Він ця особа, що научає. Написано, що Божа благодать теж нас научає, що ми відцуралися всякої безбожності і праведно жили. Ось, помазання Духа Святого, каже, вас вчить, ось, і ми розбираємося, що нам можна, що не можна, що правиця, що лівиця. Як Павло писав до євреїв і сумував за цю церкву, каже, вам по віку, каже, треба було би бути вже вчителями, каже, а ви потребуєте, щоб вас навчати перших початків, давати це молочко таке ось. Але, каже, страва для дорослих, ті, що вже мають чуття відрізняти, що є можна, що не можна, що є правиця, що лівиця. Ось. І Бог хоче, щоб ми, улюблені, вже стали досконалими. Як Ісус сказав: «Будьте досконалі, як Отець мій досконалий». Ось ми маємо до тої досконалості стремитися, до тих духів праведників, які досягнули досконалості. Ми маємо теж до того стремитися, улюблені. Бог нас не цурається, бо Він нам приготовив місто, ось, і ми, приймаючи це царство непохитне, ось, ми маємо благодаттю Господу служити всі нашого дні життя, палати для Нього, учитися надальше в тій науці перебувати Господній і тішитися Ісусом Христом. Слава Ісусу! Ось. І тут так само ще чудово навчав і Епафрас, ось, як Павло каже, від Епафраса навчилися. І інших було багато вчителів, улюблені. І знаєте, Бог поставив, написано в церкві, там є перечень, ось, п'ять таких, то це апостолів він поставив, пророків, вчителів, пастирів, євангелистів. Ось для чого він їх всіх поставив? Для збудування тіла церкви Христової, щоб ми всі прийшли до з'єднання віри і до повного зросту мужа досконалого Ісуса Христа. Тобто, щоб ми завсіди кожного направляли на Ісуса Христа. Але хто когось направляє на себе, ще на когось, це є заблудження, від кого треба втікати ось. Але тільки хто направляє до Ісуса Христа, до Спасителя. Слава Йому! Ось. І ми маємо уподоблятися Ісусу Христу, улюблені брати і сестри, стремитися до тої з'єднання віри, ось, не по осібках, по осібках ніхто не спасеться, улюблені. Егоїстів Бог не прийме, ось. Але щоб ми всі разом, церква, ось, гуртом, ось. Тому що Бог в тілі створив, ми як церква, тіло Христове, не створив тільки лише одне вухо в тілі і все. А де би же було око, де же рука, де же нога? Бог все створив, ось.
Для того, щоб ми всі разом дбали один про одного. І члени, які є незначнущі, тим більше честь виявляємо і більше про них заботимося, каже апостол Павло. Ось Бог так зробив, щоб не було розділення. Ось. І Бог хоче, щоб ми всі йшли до того єдиності. Ось. В єдності є наша сила. Ісус молився до Отця і каже: «Як ми, Отче, з тобою є єдині, так і вони хай будуть єдині». Слава Йому! Ми маємо бути всі єдині, як апостоли однодушно помолилися до Господа, правда? І земля, місце це, де вони були, затряслося, і сповнилися сили Духа Святого, і Слово Боже звіщали безстрашно, вже нічого не боялися. Ось Дух Святий може наповняти і давати ту перемогу нам, улюблені. Ось тому ми молимось до Бога, щоб в дійсності дармо цей час нам не жити на цій землі, але використовувати більше для Господа, більше перебувати в тій науці. Як Павло ще навчав Тимофія, свого улюбленого сина в Господі, каже: «Ти вникай в Писання і в себе вникай, бо роблячи так, ти і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Христос навчав, каже: «Дослідуйте Писання, бо ви думаєте в них мати вічне життя, а вони свідкують про мене, Писання свідкують про мене». Слава Ісусу! Про Ісуса Христа. Тому ми маємо вникати, насолоджуватися Слово Боже. Ось. То є глибина премудрості, то не ті книги, що є в світі, ось, що полова і все, і сміття. Єдина книга і зерно — це є живе і правдиве Біблія, і блаженні ті, що в ньому перебувають, в Слові Божому. Але коли ми в тих інших книгах перебуваємо, ми самі робимося як та полова, що вітер розвіває, і людина в душі не має якоря. Ось, немає того, знаєте, котвиці, як по-нашому, котвиці ось. Знаєте, корабель має цей якір, коли він на дно глибоко опустить, ніякий вітер науки його не зведе від Ісуса Христа. Ось чи наша надія є тверда на Господа Ісуса Христа? Чи ми ще такі не знаємо, ще хитаємося туди-сюди? Бог каже: «Хто хитається, не благоволить душа моя до таких». Ось ми маємо твердо стояти в вірі в Ісуса Христа на спасіння душ наших. Слава Йому! Тому хай Бог благословить церкву свою, насліддя, поможе нам більше і більше пробувати в Слові, молитися друг за друга, і хай Боже учення, Божа наука ллється рікою. Джерело це Господнє, це Його наука здорова і правдива. Ось, слава Ісусу! Ось, бо правдиві люди, ось, вони думають про Божу науку. Ось. І ми ще так хотів теж звернути нашу увагу, що ми, діти Божі, маємо теж бути прикрасою для науки Ісуса Христа. Всюди, де ми знаходимося, між нашими друзями, знайомими, сусідами, на роботі, всюди, де ми є, ми маємо бути прикрасою науки Ісуса Христа. А це ж написано, Павло каже, виявляти всяку добру вірність Господу. І тоді ім'я Боже буде прославлене, возвеличене. Ми зараз ще будемо молитися. Амінь.